Якщо ти не приймаєш оце народження згори, а приймаєш хрещення немовлят без віри, це що означає? Це означає, що все решту ти прийняти не можеш, воно не належить тобі. Тому що Слово Боже, Слово Євангелія належить тільки тим, хто вибраний, поставлений, хто повірив Ісусу Христу, Його словам. А Його перші слова для нас – це ми маємо прийняти вірою те, що Він говорить. А Він говорить, що ми маємо народитися згори, тобто народитися від Духа. В нас Адамів дух, ми не можемо справитися з гріхом. Ми навіть маючи Дух Христа, нам важко, але ми вчимося. Нам дана сила і влада, нам дано, що оновити розум. Як боротись проти гріха? Що ми маємо в собі? А ми маємо в собі Христа, який що? Вже не я живу, а Христос живе в мені. Він завжди повстає проти гріха. Ти можеш вирішити згрішити чи не згрішити. Ти можеш навіть не бачити, а спіткнутися, тому що хтось тихенько тобі ногу підставив. І ти щось просто-напросто зробив те, що ти і не планував, і не думав про це. Але в нас є заступник, знову ж, хто? Христос. І ми йдемо до Отця зразу, відразу, не думаючи, а я згрішив, тому Бог мені не дає. Поки ми так будемо думати, що ми хочемо отримати. Це не віра, це сумнів. Ми сидимо на двох кріслах. Сумнів і Христос. Навіть тоді, коли ти вже знаєш, ти можеш сидіти на двох кріслах. Або можеш пересідати. Тут, да, я зцілений, я зцілений. Мене зцілив Господь, ранами Ісуса Христа я зцілений. І тут, Боженько, я тебе прошу, зціли мене. І ти пересів зовсім на інше крісло. А щоб встояти в цьому, ох, як добре було би, щоб в нас, в дітей це було закладено, в маленьких, з маленького часу. Ми б просто тоді вірили. Просто вірили. І віра би діяла. Чому? Тому що так має бути. Я не знаю, що вірить ящірка, але в неї хвіст відростає. Тому що в неї закладено це. В нас через Ісуса Христа закладена сила і влада. І якщо ми справді, ти не думаєш, о, там росте хвіст, не росте хвіст. А він просто росте. Я чув, що є миші, в яких нирка відростає. Уявляєте собі? Значить, що? В кого нема нирки? Нирка може нова вирости. І я чув такі свідоцтва. Я чув свідоцтва, коли сліпі прозрівають не тільки в Євангелії, але й в людей. В нас було, що все гірший і гірший зір. У нас є це свідоцтво, навіть записано. Дівчина через вісім років приїхала, вона живе тут кілометрів вісімдесят від Львова. В неї був поганий зір. Вони приїжджали раз, другий раз, третій, п'ятий. Їй вже надоїло, здавалося. Та не здавалося, вона сама сказала, мені надоїло, я більше не хочу. Що він від мене хоче? А я весь час сказав, щоб вона бачила на сто відсотків. Вона приїжджала, я все рівно наказую іменем Ісуса Христа, щоб ти бачила. А що мені залишалося робити? Я робив те, що Христос сказав. Мені теж не дуже хотілося вже. Чесно вам скажу. Знаєте, десятий раз виходив, всі люди дивляться, щось не діє.
Що ти будеш робити? Протестантські церкви саме живуть оцим страхом перед людьми, що в мене не вийде. Тому в тебе і не вийде.